Допомагають оговтатись від наслідків війни. У Миколаєві добіг кінця проєкт з відновлення соціальної інфраструктури, що постраждала внаслідок російських атак. Його реалізувало управління ООН з обслуговування проєктів за підтримки Данії. Які об'єкти вдалося відновити, а також про саму співпрацю з партнерами, далі розкаже Катерина Рупташ у своєму репортажі.
У Корабельному районі Миколаєва завершився великий проєкт з відновлення соціальної інфраструктури, яка була пошкоджена внаслідок російських обстрілів. Зокрема, йдеться про відновлення двадцяти трьох житлових будинків та капітальний ремонт двох спортивних майданчиків. Це вдалося реалізувати завдяки управлінню ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС та за фінансової підтримки Данії.
Вони були реалізовані вже майже рік тому. Але сьогодні ми разом з керівництвом ЮНОПСа і керівництвом посольства Данії приїхали сюди на місце для того, щоб безпосередньо перевірити вже експлуатацію всіх цих майданчиків. Майданчики користуються попитом, люди приходять, діти займаються спортом, грають в баскетбол тут на місці. Все збудовано, все виглядає гарно, тож місто дуже вдячне за таку допомогу.
За словами голови Офісу посольства Данії у Миколаєві Якоба Хансена, корабельний район обрали не випадково, адже саме його безжалісно атакували російські війська. Внаслідок цього постраждала значна частина цивільної інфраструктури, а велика кількість людей виїхала, шукаючи порятунку.
Ми разом з організацією ЮНОПС тут відремонтували досить велику кількість будівель частних у корабельному районі. Ми знаємо, що це один з тих районів, які найбільше постраждали у двадцять другому році, але на, на щастя дуже багато людей вже повернулись і ще повертаються. І ну, наша мета одна – це повернення якомога більше людей.
Тож завдяки такій співпраці допомогу отримало понад шість сотень домогосподарств. Крім цього, в рамках проєкту додатково було відремонтовано місця загального користування у шістнадцяти будинках.
Тут було відремонтовано, я думаю, загальна кількість – це шістсот сімдесят квартир. Були відновлені фасади, балкони, які постраждали від уламків дронів, ракет. Ще було створено майданчики спортивні, благоустрою було приділено уваги, що важливо, дахи і, і так далі. Тобто для, також ну, для того, щоб люд, мешканці самі могли змогу податись і на, на державні програми, ми створили певні умови, виконали певні ну, початкові роботи і далі самі будуть відновлювати.
Таким чином, це лише частина тієї роботи, яку Данія проводить у Миколаєві задля того, щоб допомогти містянам у цей нелегкий час.
Данія, ну, на, на велике щастя, ми маємо можливість підсилювати ті державні програми, які існують, ті роботи, які виконуються безпосередньо міською радою. Ми є партнером міста Миколаєва і От ми вже тут виконали великий обсяг роботи і ще будемо продовжувати протягом наступних років. Тобто це процес, який триває, це тільки один етап, який вже пройдений сьогодні, але ми продовжуємо. Багато роботи насправді наперед, але ну, ми, ми тут на, на багато років будемо.
Роботи і справді багато, адже Данія допомагає не лише корабельному району. Організація ЮНОПС працює з урядом Данії та підтримує місто у відновленні соціальної інфраструктури та житла в Миколаєві з кінця дві тисячі двадцять другого року. І зараз ця робота не припиняється.
Були виділені три мікрорайони, безпосередньо в Корабельному районі один з них, і два мікрорайони в Заводському районі нашого міста, де ЮНОПС працює так само з мешканцями, і вони відновлюють безпосередньо квартири та домогосподарства, які постраждали внаслідок атак. Ну, мова йде про відновлення вікон, мова йде про відновлення покрівель. Безпосередньо так само працюють з відновленням вікон і місць загального користування в будинках.
На жаль, деякий відсоток квартир все ж залишився невідновленим через те, що їх мешканці виїхали і доступу до помешкання немає, кажуть благодійники. Та попри це Данія готова і далі підтримувати миколаївців у відновленні житла.
Подібні роботи вже виконуються в Лісках. Там передача буде трохи пізніше цього року. І ми дуже тісно спілкуємося з містом стосовно пріоритизації дальших робіт. Ми хочемо, щоб ну, данська політика відновлення і миколаївська політика відновлення міста була одна. Тобто це дуже тісно спілкуємося з управлінням Ж К Г, і я думаю, ми це, я думаю, разом ми це потягнемо.
Так у Лісках роботи вже добігають кінця. Там проєкт передбачав комплексне відновлення частини мікрорайону, який постраждав від обстрілів на початку повномасштабного вторгнення.
Там здійснюється благоустрій дуже великого двору, задіяно, здається, близько дванадцяти будинків. Так само відновлюються квартири в цих будинках. Мешканці дуже задоволені. Я думаю, що найближчим часом ми там з вами зустрінемося і побачимо новий благоустрій. Більше того, той благоустрій дійсно виконаний якісно, вже по сьогоднішнім стандартам, з підходами безпосередньо до під'їздів, з встановленням майданчиків, паркувальних, я маю на увазі, з встановленням пандусів, лавочок, усього іншого для людей, безпосередньо для комфортного життя людей.
Загалом з кінця дві тисячі двадцять другого року Королівство Данія виділяє кошти на відновлення Миколаєва. Спочатку допомога була спрямована на гострі гуманітарні проблеми, зокрема тепло- та водопостачання, генератори для об'єктів критичної інфраструктури. Далі акцент змістився на спецтехніку, яка допомагає відновлювати пошкоджені будівлі, а згодом безпосередньо і на відновлення будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. У міській владі дякують партнерам за таку підтримку та додають, за цей час Королівство Данія стало близьким другом для Миколаєва. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.